Ісус Христос дав нам можливість знову перейти від прокляття, перестати слухати цей світ, перестати слухати, що він каже, що люди інші кажуть, а почати слухати новий заповіт, Його Слово, і вірити в Його Слово, і оправдатися не ділами якимись, хоча діла також важливі, але передусім повірити. Як Авраам повірив, що він старий, може народити ще дитину Богові, він повірив? Повірив. Це неможливо. Весь світ казав, що як це, ну він сам навіть казав, і дружина казала, та як я така старуха, там скільки їм дев'яносто років було, завагітнюю все. Вони що, сумніви мали, мали, але вони відкинули їх. Диявол їм нашіптував, бо весь світ нашіптує так, що не неможливо. Це неможливо. Весь світ нашіптує. І буде нашіптувати, бо це диявол. І він хоче, щоб ти проклятий був і проклята була. І він тобі буде нашіптувати. Але що Авраам сказав? Ні, вірю Богові. Для Бога все можливе. Тому й ти повинен завжди казати. Ні, я вірю Богові. Все можливе для Бога. А тобі не вірю. Хвороба невиліковна. Ні, я вірю Богові, що немає для Бога невиліковних хвороб. Фінансів достатньо, щоб було. Я вірю, що ті, хто нуждається в фінансах Божі, і ті, хто Божі, благословені, вони не мають потреби в фінансах. Вони в те, що, бо це ж Бог захистить, не впаде ні бомба, ні шахед не прилетить. Я в це вірю. Хоча він літає і падає. Я вірю Богові. Зрозумійте, найперший, найбільший шлях для спасіння – це покаятися, прийняти Ісуса Христа, народитися згори новою людиною, яка перестає вірити в цей світ і вірити дияволу. Коли ти перестаєш вірити в цей світ і вірити дияволу, ти стаєш новою людиною, яка починає вірити тільки Богові. І неважливо, що там, які жінки інші, якісь сім'ї інші, які, як було в тебе в родині, як все, це неважливо. Важливо, що Господь зараз для тебе, нової людини, написав, що ти будеш благословенна чи благословенний. Тобі треба стояти на цьому і вірити. І проголошувати слова благословіння в своє життя. І вірити в них. Амінь. Алілуя. Дякуємо, Господи.